Сніг місто зупинив в снах. Ним вкриті всі шляхи люди.
У цій святковій залі зібралися ті, хто не один десяток років підіймають та розвивають культуру нашого міста. І всі концертні номери звучать на їхню честь.
В тому лютому незабутому вся країна натягнулась, мов струна.
Пан Анатолій у культурній сфері вже 50 років, а все почалося із навчання на відділі духових інструментів у міському музичному коледжі. Потім 20 років митець керував оркестром «Джура», що у ПК «Центральний», а останні кілька років, будучи вже на пенсії, викладав у музичній школі. Пан Анатолій каже, зустрічі із колегами по творчому цеху завжди неочікувані та приємні.
Спілкуватися завжди потрібно і в малих форматах, і в більших форматах. Кому як удасться. От спасибі адміністрації, нашому фонду, який зібрав всіх ветеранів. Я думаю, що було б непогано, якби нас збирали 2-3 рази на рік.
І таку чуйну та теплу зустріч для почесних діячів мистецтва організувала громадська організація «Арт-культура», аби подякувати ветеранам за їхню творчу працю.
Дуже хотілося підтримати сьогодні в такий непростий час, коли сьогодні ми знаємо і повітряні тривоги, і інші моменти сумні, то хотілося трішечки радості дати цим людям, адже вони все своє життя створювали свята, дбали про людей, про їх відпочинок, про дозвілля.
Вітали ветеранів культурного фронту кращі творчі колективи та солісти палаців культури «Центральний», «Південний» та «Саксагань». Висловив свої слова вдячності митцям і поважний гість свята.
Для кожного потрібно створювати умови. А щоб створювати умови, у вас у кожного є школа своя, є свої напрямки, є свої колективи, є свої заклади. І цим, мабуть, і для нас цінна наша культура і то, що ви робите для розвитку наших дітей.
Вже рік, як громадська організація «Арт-культура» об'єднала навколо себе більше 500 людей творчих сфер, і майже сотні із них – це саме заслужені ветерани культури міста. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.